Ось дивіться, що ми зробили. Взяли, зачистили усю нашу полуничку і пройшов трьохпроцентною бордоською. Ну, я не заливав, бо воно, ця тканина, воно впитує його, скільки сюди і відра його не поможе. Цей листочок, він навіть, мені кажеться, його і не припалило. А він розвивається. Був маленький такий, а все, за два дні тепла. Але бугорки є бугорки. На землі отак, на землі, отут ґрунт, він ще холодніший буде, а тут буде на два-три градуси він тепліший. Із-за цього в отаких бугорках раніше буде полуничка, смакові якості будуть набагато краще. І буде чиста, ми сюди ще застелимо, ще в нас тут є така тканинка, потім розтрусимо солимку, ну то вже для естетичності такої, щоб вроді як для самого так ідеш, солимка, ідеш, полуничка. Ну, в общем, ото таке. Все, в нас отут були рядки на землі, більше ми на землі і не плануємо нічого робити. Один і той самий кущик полуниці на бугорку і один і той самий кущик на землі береш і, і даєш із-за спини отак дві ягоди і кажеш, яка смачніша. І робили ми такий, проводили експеримент. Оцю, що тут так ховали за спиною, всі казали, оце смачно. А це був один і той самий сорт. А ця, казали, кисла. А на бугорку інший смак. В цьому році, може, прийдеться його ще міняти. Воно і потрухло, не знаю. Воно якось, я не знаю, як його купити правильно. Один рік купили, воно три роки стояло. А це купили, воно б щось перезимувало і, і полетіло. Та не знаю, по грошах було не галіме. Та вже це бугорки, вам треба дивитися в інтернеті. Як і зробите, як відчуваєте бугорок, так і зробіть його. Ось він повинен бути вище від землі. Це вже земля сілася десь висотою сантиметрів двадцять п'ять. Робіть десь до тридцяти, земелька присяде, топчіть. Як зробите? Ми робили сюди, ставили досточку, довгу таку. Туди-сюди привозили ґрунт, сюди додавали, із болота привозили торф. Ось сюди. Одну третю десь торфу додавали, пісок річний додавали. Потрібно, щоб оцей ґрунт був легкий. І ще й перегній сюди додавали. І перегною багато додавали. І все, його зарядили, але ягода полуниця – це одна, мабуть, із найпрожорливіших культур. У її треба і капелькою давати поживні речовини, і так підкормлювати, і по листочку давати підкормки. Вона просто на таку землю я її тикнув, вона не це. Щоб хороша ягода росла, потрібен уход і питання, і кормьошка. Якщо рано сроки посадки були, от у нас ми усе викинули і нову посадили, ну сюди. Побачимо, як вона буде. Прошлий рік ми так робили і з ягодою були. І ягода така була, що ух.